Ніжинський мер Михайло Приходько таки відправиться за ґрати. Міського голову підозрювали в отриманні хабара в особливо великих розмірах. Після затримання на гарячому градоначальника відпустили під заставу. Суд тривав 4 роки. Протягом цього часу ніжинці повторно обрали його керівником міста. Втім, обласний апеляційний суд не змінив міри покарання суду першої інстанції, а це 6 років позбавлення волі.
Вважати Приходька Михайла Васильовича засудженим за частиною 3 статті 368 Кримінального кодексу України з застосуванням статті 69 Кримінального кодексу України до покарання, призначеного судом першої інстанції, тобто 6 років позбавлення волі з конфіскацією на користь держави всього належного особистого йому майна, з позбавленням права обіймати посади, пов'язані з виконанням організаційно-розпорядчих та адміністративно-господарських функцій строком на 3 роки.
В грудні 2008-го операцією по затриманню міського голови Ніжина керував слідчий Генеральної прокуратури. З автомобіля підозрюваного правоохоронці вилучили 20 тисяч доларів.
Оглядаються двері автомобіля. Значить, у кармані дверей знаходиться прив'язана резинкою пачка грошових коштів.
За версією прокуратури, це був третій транш, отриманий мером. Увесь хабар складав 60 тисяч доларів. За таку суму Приходько мав допомогти приватній фірмі взяти в оренду колишню міську лазню. Новозаводський районний суд присудив градоначальнику відбувати 6 років за ґратами. Державне обвинувачення просить суворішого покарання – 11 років позбавлення волі.
В частині міри запобіжного заходу я прошу міру запобіжного заходу відносно Приходька Михайла Васильовича змінити з підписки про невиїзд на взяття під варту із зала суду.
Втім, керівник до останнього заявляє, грошей не брав. Каже, в такий спосіб його усунули місцеві бізнесмени, котрим він став кісткою в горлі.
Мене з 94-го року люди 5 разів обирали міським головою. Можливо, що всім не вгодиш, але не завдання моє було годити чи Ступаку, чи Походні, чи комусь. Я просто займав відповідну позицію.
Зрештою, прокурора представники правосуддя не підтримали, але й апеляцію мера теж не задовольнили. Колегія суддів визнала його винним в отриманні хабара по двом з трьох епізодів. Посадовець поспіхом покидає залу суду, прокурор рішенням задоволений.
В цілому я чого задоволений, це у нас вже друга кримінальна справа, де такий посадовець був притягнутий до кримінальної відповідальності.
Взяти під варту ніжинського градоначальника можуть 22 березня. В цей день вирок набуде чинності. Його Михайло Приходько зможе оскаржити в суді вищої інстанції, але, скоріш за все, робитиме він це вже з місць позбавлення волі.